Віриш, що дрон для малого середнього господарства окупиться за найближчий час? Ну там півроку, рік, сезон, два сезони.
Ні.
Не віриш? Чому?
Та бо не окупиться. Однозначно повертаємося до того, хто цим буде займатися. Тобі потрібно купити автомобіль, купити до нього причеп, в якому буде знаходитися цей дрон. Ти ж не будеш його волочити просто на задній сідушці, він банально навіть туди не влізе.
Угу.
Тобі потрібно знайти людину, яка буде цим займатися, або будь самим, тобто кинуть свій бізнес, кинуть всю управлінку, кинуть всю організацію всього свого підприємства і займатися на 3 місяці чи на 4, будь дроністом чи дронщиком, ну, така собі історія. Ну,
Хочеться прямо сказати, замовляйте наші послуги. <laughs> Ну,
ні, так це факт, Коль, ну не окупиться, ну не окуповується.
це факт, це факт.
Ми рахували і 3-5 сезонів не окупиться.
Чому? Чому? Тому що треба відповідальних людей.
Відповідальні люди, де вони?
Де вони?
Де вони? А навіть ти знаходиш, начебто відповідальний, начебто він проходить навчання. А потім повертаємося. Дерево, провода, просто він впав, або вони не побачили, що курган посеред поля, на ньому росте груша, і дрон завис у грушу. І вони його серед ночі приносять тобі без лопасті, без нічого. Ой, і що з цим ой робити тобі?
Це правда.
Тому
Людський фактор поки що не можна повністю доручити.
дуже складно, да.